Учасник, який зараз вийде на сцену, спробує довести всім телеглядачам, що в Закарпатті, окрім фатьовів і битярів, є ще й козаки. Полажинець Василь Євгенович приїхав до нас із міста Хуст. Працює художником, але музикою захоплюється з дитинства, грав на гітарі і співав у різних гуртах. Має дуже різноманітні музичні вподобання. Він полюбляє класичну музику, джаз, блюз, фолк, фольк-рок, хард-рок, панк-рок, ска.
Козак? А де шаровари?
Я сучасний козак.
Отже, дорогі глядачі, якщо ви видите замащеного чоловіка в туфлях, кедах, а також із гітарою, ото є сучасний козак.
Привіт, я Василь Полажинець, славетного міста героя Хуст.
Ти будеш що нам виконувати зараз?
Ну, я виконую козацьку думу.
Будь ласка, можеш починати.
Не дивись, козак, у степ, правду не сховаєш, серед лиха та дуреп долі не придбаєш, серед лиха та дуреп долі не придбаєш. Матір тільки є одна, ненька Україна, все чекає козака, все чекає сина. В серці жалю не тримай, нема більше жалю. Добре, друже, пам'ятай, як сідав на палю. Добре, друже, пам'ятай, як сідав на палю. Не кажи, козак, що вмер, бо не народився, без братів та без сестер, та й не одружився, без братів і без сестер, та й не одружився, матір тільки є одна, ненька Україна, все чекає козака.
Все чекає сина.
Браво, супер, молодець.
Василь, я нігде не думав, що в нас на Закарпатті є такі козаки. Молодець, гарне виконання композиції. Респект тобі, чувак.
Дуже приємно, що у нас є такі, як колись то був козак Мамай, що прекрасно вмів грати на бандурі, виконувати думи, чарувати людей своїм прекрасним співом. Так що це заслуговує високої похвали і уваги слухачів.
На Закарпатті є досить широкий пласт музичної культури, який називається балади. Їх є дуже багато. Наприклад, там одна з них досить відома — це «Під дубиною». Далі є багато ще про Довбуша. Дивися, тебе в Рокаш Оркестра я взяти не можу, тому що це по формату не підходить. Але на концерт, на гала-концерт, який буде Рокаш Оркестра робити в кінці програм, то я тебе запрошую. Але я тебе прошу, зроби закарпатські балади. І подивися, як і в якій манері це співають, і тоді я думаю, що це абсолютно органічно буде вписано в концертну програму. А так, дякую.
Що ж, Василь, я тисну твою мужню руку і відправляю до Оленки на інтерв'ю і дякуємо за виступ.
Дякую.
Василю, ну розповідай, чому обрав таку пісню і чому в такі молоді роки такі серйозні, змістовні речі співаєш?
Ну, все почалося, їздив спочатку на Майдан співав, далі їздив на Схід співав, ну і співаю от так от. Минулий рік їздив ще як вуличний музикант, співав козацькі пісні і так далі.